Вітаю! На минулому уроці ми дізналися про те, якою була єгипетська держава, а сьогодні з'ясуємо, яким було давньоєгипетське суспільство, на які окремі групи поділялися, які права та можливості мала кожна з груп, які виконувала обов'язки. Отже, єгипетське суспільство було неоднорідним. Значну частину єгипетського суспільства становили селяни і ремісники. Вони платили податки, віддаючи частину врожаю на користь фараона і його оточення, а також відробляли повинності, тобто обов'язкові роботи, наприклад, будували канали, храми тощо. Існувала система призову до війська. Десять осель селян та ремісників повинні були забезпечити одну людину для армії. За службу єгиптянин отримував платню. Складовою єгипетської держави було рабство. Раби були безправними людьми, їх могли використовувати як товар, продавати, купувати, обмінювати, а подекуди називали живими вбитими. Доволі швидко в Єгипті сформувався адміністративний апарат. Чиновниками називають людей, які перебувають на державній службі. Головним з чиновників був візир. Він збирав інформацію про підданих і стежив за сплатою податків. Серед чиновників виділялися писарі, які повинні були уміти читати та писати, володіти основами математичних знань. Освіта дозволяла єгиптянину підвищити рівень життя і не виконувати важку фізичну роботу. Вам вже відомо, що писарі, наприклад, окрім того, що не залучалися до фізичної праці, ще й звільнялися від сплати податків та служби у війську. Ще одна група населення, яка мала особливе становище у суспільстві, становили жерці. Жерці прославляли богів, молилися за їхню прихильність, а також намагалися впливати на фараона. До слова, це їм часто вдавалося, інколи вступаючи з правителем у відкриті конфлікти за владу. Жерці нерідко ставали найбагатшими людьми в єгипетському суспільстві. Особливе становище у єгипетському суспільстві посідали, звичайно, фараони. Єгиптяни казали про фараона: він той, хто множить добро, він цар богів. Фараонів вважали втіленням божества, спочатку Осіріса, а згодом сонця. Обожнювання влади фараона відображене в масштабних архітектурних проєктах, серед них знамениті піраміди доби давнього царства, які були споруджені на плато Гізи в районі сучасного Каїра. Цікавим є й той факт, що єгипетська історія знала приклади, коли при владі були жінки. Найвідомішою правителькою доби Нового царства була Хатшепсут. Після того, як її чоловік Тутмос другий помер і престол перейшов до пасенка Тутмоса третього, Хатшепсут фактично здійснила переворот і сконцентрувала владу у своїх руках. Вона використовувала всі атрибути царя, навіть носила підвісну борідку. Було створено спеціальний міф, за яким її батьком оголосили не царя Тутмоса першого, а безпосередньо бога Амона. Найвідоміша з експедицій Хатшепсут – торгівельна у країну Пунту, яка знаходилась, ймовірно, на теренах Північно-Східної Африки, у районі північно-східних окраїн сучасного Сомалі. Після смерті Хатшепсут до влади приходить Тутмос третій, який проводив активні військові кампанії на теренах Близького Сходу. Загалом він здійснив не менше п'ятнадцяти походів в Азію, максимально розширюючи межі своєї держави. Його ж наступники здебільшого зосереджувалися на внутрішніх справах. Фараон Аменхотеп четвертий спробував провести релігійно-політичну реформу. У нього стався конфлікт з жерцем бога Амона, тому фараон започаткував поклоніння іншому богу – богу сонця Атону. Прийнявши нове ім'я Ехнатон, він переніс резиденцію до нового міста Ахетатона. Фараона часто зображали на сценах поклоніння Атону разом з дружиною Нефертіті та дітьми. В управлінні Ехнатон спробував опиратись на чиновників, які мали не надто знатне походження і були готові служити йому. Ці люди в текстах отримали назву Немху – сироти. Проте реформа Ехнатона зазнала невдачі, його наступники повернулися до вшанування Амона. Так фараон Тутанхатон, одружившись з однією з доньок Ехнатона, згодом змінив своє ім'я і став чи не найвідомішим царем вісімнадцятої династії під ім'ям Тутанхамон. Правив він недовго і не встиг проявити себе як умілий правитель. Проте ім'я царя, який помер у молодому віці, стало всесвітньо відомим від листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Саме тоді археолог Говард Картер у знаменитій долині царів натрапив на гробницю молодого царя, невелику за тамтешніми мірками, але чудово збережену. Він зіткнувся з новим суперником – хетами, які проживали на теренах Малої Азії і які, як і єгиптяни, претендували на вплив у Передній Азії. Мирний договір з хетами після битви поблизу міста Кадеш вважається одним із найвідоміших зафіксованих писемних міждержавних договорів в історії людства. Нам відомо як його єгипетська, так і хетська версія. Період правління Рамсеса другого – доба найвищого розквіту давньоєгипетської держави. А далі розпочалася навала народів моря. Держава пережила правління вихідців з Лівії, Нубії та інших середовищ. Зрештою, з шостого століття до нашої ери територію Єгипту включено до складу імперії Ахеменідів, Перської імперії. Так завершилось існування Єгипетської держави, а країна єгиптян розвивалася під владою чужоземців. Отже, на Сьогоднішньому уроці ми охарактеризували правління найвідоміших фараонів, а також з'ясували, на які соціальні групи поділялось давньоєгипетське суспільство, яке умовно можна зобразити у вигляді піраміди. На верхівці перебував фараон, наступний щабель посідали жерці. Впливовими у суспільстві були чиновники. Наступна сходинка належить селянам та ремісникам. І хоча ремісники мали дещо вищий статус, ніж селяни, все ж вони були під контролем держави. Складовою єгипетської держави було рабство. Раби були безправними людьми. На наступному уроці поговоримо з вами про держави та суспільства Передньої Азії у давнину. А сьогодні дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.